Що там якісь проблеми з шиєю, загниває шия, бувають такі. От давайте от зараз я на оценочки знайду. Як просто із прикладів. Ну от, наприклад, одна з прикладів, бачите, ось у неї від шиї жовтіє листочок. Ну і для мене це дзвоночок. Значить, щось, щось там происходит. Не просто так вона там жовтіє, якийсь происходит процес. І от, дивлячись на стан її коріння, можу зробити висновок, що значить, значить у неї проблеми зі здоров'ям, її треба лікувати терміново. І в такому випадку, що б ми робили? Ми б її пролили Превікур Енерджі, два поливи підряд. Дівчатка, приєднуйтесь до нашої групи, в шапці профіля є посилання. Там буде консультація, якщо у вас є якісь питання, надсилайте відео вашої рослиночки нам в групу, ми допоможемо вам. От що б в цьому випадку зробила лічно я. Два поливи. Між поливами дотримуйтесь інтервал сім-десять днів, повна просушка. Два третього вже не треба з Превікуром. Понаблюдала за цим лістиком, я б його взагалі прибрала. Під цим листочком може бути збудник гнилі, там може гнити шия. В такому випадку вам треба зачистити все гниле, мокре, чорне, що ви там побачите під тим листком, і замастити Максимом. Тобто ви пролікували коріння, ви пролікували шию, далі ви спостерігаєте. Вже третій полив може бути використовувати якийсь, наприклад, реаніматор біплантол в третій полив. Ось, в принципі, що б робила з нею я. Стосовно квітів, мнення є різні, чи треба зрізати квітонос. Є мнення стосовно того, що краще його зрізати, щоб квіточка не тянула.